Панове, мої найщиріші шанування. Слава Україні! До вашої уваги наш «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. І відразу ж до найголовнішого. Буквально вчора Кабінет міністрів ухвалив рішення про оновлення критеріїв бронювання, а також критеріїв для отримання підприємствами статусу критичності. Нині саме завершується урядовий аудит підприємств та організацій, які мають такий статус. І відтепер регіональні та галузеві критерії критичності підприємств доводитиметься погоджувати із міністерствами оборони та економіки.
В будь-якому випадку ми чекаємо понеділка, тому що офіційно сказано, що до вісімнадцятого завершується аудит. Ми знаємо певну інформацію, що ті, хто заявлялись по заробітній платі після отримання визначення критичності, зменшили заробітну плату і їх позбавляють критичності. Слава Богу, в більшості наших перевізників це не стосується, тому що ми вже отримували по двом критеріям, зарплатню не подавали. І наскільки мені відомо, ну принаймні мені поки жодного факту не відомо, щоб хтось, отримавши наказ Міністерства інфраструктури про визнання критичності, був цього наказу позбавлений, того, цього права. Тому чекаємо, що на наступному тижні буде <clears throat> розблокування.
Окрім цього, відповідно до урядового рішення, для приватного сектору зарплатний критерій та відсутність боргів перед бюджетом стануть обов'язковими для бронювання працівників. А з першого грудня усі бронювання вже здійснюватимуться через портал «Дія». Водночас відбуватиметься щомісячний моніторинг підприємств, щоб вони справді відповідали задекларованим критеріям. Новий порядок почне діяти також із початку грудня. А для тих, хто вже заброньований, працюватиме перехідний період на нові умови до двадцять восьмого лютого. Доти всі підприємства мають поновити бронювання своїх працівників відповідно до нових умов. Йдемо далі. На жаль, ми знову і знову маємо повертатися до нового польського закону, котрий змушує реєструвати майже всі перевезення територією цієї країни.
Втім, сьогодні маємо кілька цікавих повідомлень стосовно цього. Річ у тім, що реєструватися в системі ер ем пі ді, тобто польському реєстрі міжнародних автоперевезень, мають не лише українські автоперевізники. Поки що ця норма польського закону стосується усіх підприємців, котрі представляють країни, що не входять до Європейського Союзу. Але вже з наступного року дія цієї норми суттєво розшириться.
Намагаємося спілкуватися з асоціаціями країн Балтії і інших, тому що з першого січня велика частина їх перевезень також попаде під цю систему реєстрації в ер ем пе де. А те, що ер ем пе де, на жаль, жаль, сьогодні працює нестабільно і <clears throat> перевізники до доби не можуть зареєструватися, це вже факт.
І цей факт неабияк обурює усіх без винятку автоперевізників, котрі так чи інакше стикаються із вояжами через польську територію. Боротися із постійними зависаннями в системі на рівні з українцями змушені підприємці Молдови, Північної Македонії, Албанії, Туреччини та багатьох інших країн.
Турки там, за нашою інформацією, взагалі на певний час перекрили рух польських машин, <clears throat> тобто вони досить агресивно настроєні. І я думаю, що це дуже важливий для нас економічний партнер, який зможе в цьому питанні бороти, звертатись разом до установ Європейського Союзу, до інших установ, тому що ми, ми особисто вважаємо, що все ж таки цей закон, він не відповідає європейському законодавству, і нам здається, що в цьому напрямку треба попрацювати і Міністерство інфраструктури, і Міністерство закордонних справ, ну і нам разом з нашими асоціаціями, ІРУ і так далі.
Власне, така робота активно ведеться вже тепер. Завдання мінімум – це якомога швидше змусити польську сторону вдосконалити свою електронну систему так, щоб вона працювала без перебоїв. А доти домогтися лояльнішого ставлення до водіїв, котрі подекуди навіть не знають, що реєстрація їхнього перевезення десь зависла.
Ми постійно на спа-, на зв'язі з Міністерством інфраструктури, через е, посольство України в Польщі намагаємось також певні е, зв'язки встановити з е, КАСом служби, яка безпосередньо відповідає за це. Е, проводимо переговори з польськими митниками на предмет того, які мають бути у водіїв документи сто відсотків, щоб вони не попали. Тим більше, якщо, наприклад, вони здійснювали певні перевезення, які не реєструються в Сенді перед цим.
Окрім цього, вже наступного тижня планується провести ще один практичний семінар, покликаний сприяти роботі перевізників. Організовано його знову буде за підтримки Польсько-української торгово-промислової палати.
Будуть залучені фахівці саме цієї, цієї служби КАС, які безпосередньо займаються цими питаннями. Сподіваємося, що всі, на всі наші питання, на всі питання наших перевізників ми отримаємо вичерпні відповіді.
А тепер саме час переглянути добірку свіжих автотранспортних повідомлень від Асмап України. Учора український уряд призначив на посаду голови Державної служби з безпеки на транспорті колишнього заступника глави цього відомства Микиту Лагуніна замість Євгена Зборовського. Водночас це призначення стало своєрідною рокіровкою, адже пан Зборовський від учора посів посаду заступника керівника відомства, яке він досі очолював. В урядовому повідомленні сказано, що нове призначення сприятиме реформуванню служб. У Женеві відбулося засідання керівних органів ІРУ, участь у якому взяла й делегація Асмап України. Ключові питання, що було обговорено, зокрема, стосуються подальшого розвитку системи міжнародних дорожніх перевезень М Д П. В Україні тут є своє окреме домашнє завдання.
І ми сподіваємося, що з першого січня двадцять п'ятого року машини, які йдуть по системі М Д П, будуть мати окрему чергу. В електронній черзі це дуже важливо, і це ми вважаємо, що буде більш привабливо для наших учасників. І ми над цим працюємо разом з ІРУ, разом з Асоціацією Молдовською, разом з Асоціацією Румунською.
Ще одне не менш важливе питання, що піднімалося цими днями в Женеві, стосується просто-таки катастрофічного дефіциту водіїв. Сьогодні ця проблема актуальна практично в усіх без винятку державах.
На жаль, по результатам двадцять третьому році дефіцит був у світі три мільйона робочих місць не влаштовані. Якщо говорити про Європу, це майже двісті тридцять тисяч водіїв сьогодні потребує, потребують перевізники, міжнародники і перевізники, що здійснюють внутрішнє перевезення Європейського Союзу. <clears throat> Є країни, де до п'ятдесяти відсотків доходить дефіцит, і мені здається, що ми, на жаль, приближаємось до, до цього, враховуючи, що у нас є свої особливості, повномасштабне вторгнення, неефективне бронювання і таке інше.
Наш випуск наближається до кінця, але не варто забувати, що буквально кілька днів тому, дванадцятого листопада, наша профільна асоціація відзначила своє тридцятитриріччя. Знаковий вік, чи не так? Фактично, Асмап України є ровесницею незалежності нашої держави і молодша від неї усього на кілька місяців. І починалося все дуже непросто.
Ті, хто давно займається міжнародними вантажними перевезеннями, знають, що певний час ми за карнетами їздили в Москву.
І слава Богу, з набранням незалежності стало питання, було воно реалізовано, ми отримали свою незалежну асоціацію міжнародних автомобільних перевізників України. Правильно ви кажете, в цьому році було тридцять три роки.
На жаль, сьогоднішні виклики перед автоперевізниками, як і перед усією нашою державою, набагато більші, ніж в далекому дев'яносто першому році, але спільними зусиллями ми їх неодмінно подолаємо.
Сподіваюся, що через два роки ми будемо святкувати вже юбілей під мирним небом і в доброму здраві, і з кращими показниками. А сьогодні треба всім побажати, перш за все, перемоги. І, по-друге, хочу дуже попросити, і ми це робимо, і наші учасники робимо, і будемо робити. Ми маємо все робити для того, щоб перемога відбулася якнайшвидше. А для цього військові повинні мати логістику. Кажуть, бій виграє солдат, в іншій версії генерал, а війну виграє логістика.
Показово, що підготовка такої логістики нині не припиняється ні на мить. Національний транспортний університет, котрий також цими днями відсвяткував свій день народження, стабільно готує кваліфіковані кадри для нашої галузі.
Готуємо окремо фахівців з міжнародних перевезень, фахівців з митної справи на транспорті. Фахівці не, не ті, які працюють на митниці, а ті, які працюють в транспортних організаціях, компаніях і співпрацюють з митницею, але вони вже знають всю технологію проведення цих митних справ.
Ні я, ні моя кафедра, ні наш деканат, декан, якщо не заперечуємо, якщо паралельно наші студенти осваюють на практиці ті, ті знання, які ми їм даємо в аудиторії. Що дають ці практики? Ці практики дають е, то, що наші студенти закріпляються на цих підприємствах. Тобто, якщо говорити о наших е, працевлаштуванні, то у нас практично дев'яносто дев'ять і дев'ять в періоді всі е, працюють за фахом.
Ці кадри приходять в галузь, і нам з ними працювати. І дуже сподіваємося, що цей навчальний заклад буде далі працювати ефективно, випускати ефективних кадрів, ефективних, перш за все, для галузі. І щоб завжди у них був і прийом такий з конкурсом, щоб вони відбирали на краще. Я їм це щиро бажаю. І впевнений в тому, що наша подальша співпраця знову ж таки дасть можливість розвиватись ринку міжнародних вантажних пасажирських перевезень, розвиватись ринку внутрішніх перевезень в Україні, тому що від цього залежить сталий розвиток економіки нашої держави.
Власне, на цій оптимістичній ноті ми будемо ставити крапку. Сподіваюся, вже невдовзі на нову зустріч, а поки що бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал і активно дискутувати в коментарях. Пам'ятайте, ваші дописи читають можновладці, від яких залежить майбутнє нашої галузі. Слава Україні!